Ну і, власне, до гостя.
І сьогодні більше дізнаємося ми про екологічну сферу, зокрема Олексій Василюк, гість нашої студії, еколог. І саме питання перше, яке буде стосуватися, чи може скорочення фінансування заповідників призвести до техногенної катастрофи?
Ну, власне, зараз багато хто, мабуть, почувши це питання, подумав, які можуть бути заповідники, коли в країні війна, наприклад. Ну, це перше, що людям спадає на думку. А, і, звісно, е, намагаю там я і більшість моїх колег, наприклад, докладаючи масу зусиль для збору коштів на армію, для, на різні такі речі, ми розуміємо, що зараз під час війни загроза для заповідних територій, як виявилося, ще більшою, ніж зазвичай. Ну, по-перше, те, що нещодавне скорочення взагалі бюджетних видатків, воно е, накрило і тему заповідної справи, зокрема на триста, ну, майже на триста тридцять п'ять мільйонів скорочення на фінансування установ природно-заповідного фонду. А на нашу думку, це є практично катастрофа, тому що а, є різні сфери, в яких можна скоротити видатки. От, наприклад, а, кожного року мільйони і мільйони гривень виділяються на посадку лісу в степах, проти чого громадські організації виступають вже останні сім років, коли кожного року цей ліс знову всихає і е, знову його наступного року саджають, і так кожен рік можна качати нові і нові кошти. Маса степових лісгоспів кожного року мільйони гривень закопують в пісок таким чином. Цю статтю ніхто не скоротив. Фінансування заповідників скоротили триста тридцять чотири мільйона, це, е, це дві третини фінансування е, заповідників національних парків, які є. І знаючи, як вони живуть сьогодні, я розумію, що це, це є катастрофа, яку поки що важко навіть уявити, як вирішити. Ось,
Можливо, немає розуміння у тих, хто це робив.
а, можливо, нема розуміння, а можливо, є якийсь умисел. Тому що завжди заповідна справа, на жаль, у нас фінансувалась по залишковому принципу. Ті е, національні партії і заповідники, які є в структурі не Мінприроди, а Держлісагентства, наприклад, їм взагалі два роки тому відмінили фінансування повністю і вдалося дійсно силами і громадських організацій, і активними виступами самих їхніх працівників добитись повернення цього фінансування. А сьогодні ми знаємо, що за останні два роки ні один, наприклад, національний парк в Україні практично не зміг розморозити свої рахунки, крім зарплати і опалення. Вони, інспектори, які працюють, наприклад, в Києві, в національному парку Голосіївський, а, а Київ, ну, зрозуміло, що в столиці стільки треба коштів для того, щоб забезпечити своє життя. А люди працюють за тисячу гривень, за тисячу двісті гривень. Вони працюють на цій роботі, але вони змушені їздити, наприклад, в рейди шукати порушників, купляючи бензин за свій кошт.
І е, в який ми контактуємо з багатьма заповідниками, з багатьма національними парками, в кого не спитай. Всі їздять за свій кошт, ремонт роблять за свій кошт, все роблять за свій кошт, крім зарплати тисяча гривень, дві тисячі гривень. Це, це є...
Пане Олексію, а скажіть...
І, і, власне, і, власне, все інше казначейство блокує, в кінці року все уходить в бюджет. От до грудня це не розморожується, далі воно нікуди не встигають його освоїти і йде в бюджет. І тому за останні два роки заповідники національні парки взагалі майже ніяких рахунків не проплачували. Вони боржники, і навіть деякі з них, проти деяких заповідників і нацпарків, різні установи, які їм надавали послуги, вже подали позови до суду, щоб їм не платять за ці послуги. А Мінприроди, наприклад, просто не дає цих грошей заповідникам. І тому зараз, коли вони всі банкрути, всі наші заповідники і нацпарки – це є банкрути, яким держав... які потребують, потребують такої фінансової допомоги держави, якої досі ще не було за роки незалежності. Але зараз навіть оті кошти, які у них їх і не було, ще на дві третини урізають. Я не розумію, тобто це що значить, що вони не будуть тепер мати зарплати чи як? Ну ми це, на жаль, не встигли ще з'ясувати від Мінприроди, тому що, на жаль, нинішнє керівництво Мінприроди, зокрема міністр, не цікавиться, на жаль, питаннями заповідної справи, і тому, звичайно, його думку з цього питання ми досі не почули. Але якщо такі, таке скорочення видатків відбулось, значить міністр екології не доклав зусиль для того, щоб цього запобігти.
Пане Олексію, вимушені на деякий час перерватися і повернемось обов'язково до цієї розмови. А,
Ми ж повертаємось до студії і маємо розмову з Олексієм Василюком, екологом, заступником голови Національного екологічного центру України. І ви знаєте, от інколи хочеться сміятися, так хочеться сміятися, що й плакати вже, знаєте, також хочеться від цього. Тому що якщо десь заощаджувати, це, звичайно ж, потрібно на екології. Тому що, звичайно ж, ніхто не надає цьому належне, ми просто користувачі, і от, можливо, це просто наша така егоїстична природа. Ось чому, власне, кожен раз, коли доводиться говорити про екологію, це, так, знаєте, так би мовити, якесь хобі, а не головна вимога і умова нашого проживання на цій планеті Земля. Саме ставлення.
А, тому що ну, в Україні, наприклад, завжди і фінансування, і взагалі ставлення до природи і до заповідної справи як єдиного практичного способу природу охороняти в Україні відбувається по залишковому принципу. Чому? Тому що більшість людей і переважно всі, ну, майже всі ті, хто є при владі, дивляться на все це очима бізнесу або очима е, економіки. І тут це не мінус ні економіці, ні бізнесу, але охорона природи – це дотаційна галузь, це те, на що ми маємо виділяти свої сили і кошти для того, щоб це зберегти. Це не галузь, яка повинна приносити прибутки. Дуже важливий, якби така, для тих, хто займається заповідною справою, охороною природи, є дуже великою проблемою, що постійно кожен новий міністр екології, який приходить на цю посаду, а у нас ще ніколи не було міністра, який би був фахівцем.
а чому?
А, Ну, ми не призначаємо міністрів. Ми не знаємо, чому призначають не фахівців в природоохоронній галузі. Призначають, останні кілька міністрів були геологами, надрокористувачами. А нинішній міністр е, взагалі не має жодного також відношення до...
А хто він?
Я не пам'ятаю, яка саме в нього освіта, але жодної, жодного якби, дотичності до природоохоронної галузі до моменту цього призначення він не мав.
Чим взагалі, можете мені пояснити, будь ласка, чим займаються у Міністерстві природи? Що вони там роблять? Що аж створили цілу галузь міністерства?
А, важко. Ні, ну насправді, насправді вона зараз дуже сильно скорочена, дуже, е, взагалі адмінреформа майже знищила цю галузь, тому що до адмінреформи в кожній області був підрозділ Мінприроди, було управління міністерства, яке майже всі функції, які виконувала ця природоохоронна система до сімнадцятого травня минулого року, вона виконувала завдяки тим обласним підрозділам, коли був окрема установа в кожній області. І, звичайно, що е, ті люди, які працюють в міністерстві в Києві, вони не можуть контролювати всі підприємства, всі заповідні території, всі вирубки лісів, все, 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 що стосується. Це не Міноборони, якого стосується чітка задача – охорона миру в країні. Це не Міністерство охорони здоров'я, якого стосується питання здоров'я людей і окремих якби напрямків. А це дуже багатопрофільне міністерство, тому що воно стосується як стану довкілля, так охорони природи як такої, так і погоджувальної діяльності, так і всієї промисловості в тому числі.
Пане Олексію, одну репліку. Буквально я як, ну, до цього спеціалізувався там по, по культурі, так, я чув, лише, я думав, що лише галузь культури постійно потребує і жаліються на те, що в останній момент за залишковим принципом фінансується і так далі. Виявляється, не все, хотів сказати, не все так погано, але все так погано.
Ні, ні. Але, але ситуація в чому? Що відбулася адмінреформа, і обласні підрозділи Мінприроди просто ліквідували. І тому залишились люди, які, їх там пару сотень працівників, які є в Києві, але майже всі ті функції, які виконувало раніше міністерство, воно виконувалось на місцях. І сьогодні вони за останній рік, звичайно, міністерство майже нічого не зробило. Є окремі випадки, коли ми е, чули якісь майже подвиги, от, наприклад, вже під час антитерористичної операції, люди, які колись раніше, до сімнадцятого травня минулого року працювали в підрозділі Мінприроди в Луганській області, добились створення шести заповідних територій на Луганщині в зоні АТО. Це вже коли були військові дії. І все одно люди, пам'ятаючи свою якби задачу, коли вони були працівниками Мінприроди, цього добились. Ми навіть звертались до міністерства, щоб це відзначили цих людей. Це, це маленький подвиг, якого жодна інша область не створила заповідних територій за останні роки. А на Луганщині це чомусь змогли зробити вже під час війни. І такі от якісь окремі є приємні інциденти, але в цілому, після зміни влади, ми ж як чекали, що от, ну, звичайно, завжди українці так роблять. Зміниться влада, щось там все зміниться, і от тоді буде добре.
А, але в частині Мінприроди взагалі нічого не сталося. Тобто після зміни влади в природоохоронній галузі лишається все те, що було при Януковичі. Тому що нова влада в цій галузі, новий міністр в цій галузі не зробив взагалі нічого. Відповідно, як було, так ми маємо і по сьогодні. І нам це дуже не подобається, тому що політичний вектор нового міністра, якби політична приналежність начебто діаметральна відносно попередніх міністрів, а наслідки роботи такі самі ніякі. От. І нас дуже, власне, стільки ми намагалися скерувати взагалі якусь активність міністерства, щоб відновити територіальні органи. Воно без руки, воно не може працювати без обласних підрозділів. Новому міністру це не цікаво.
Пане Олексію, напрошується питання, чи не хочете ви створити свою партію зелених і йти ось на ці вибори?
Ні.
Стати
Чого?
Дуже є,
міністром одразу.
Якщо настільки актуальне питання, чому ні?
є, є,
Чому екологи зараз утримуються?
тому, тому що все ж таки є громадська, громадський сектор, є, є політика. І політика – це завжди боротьба за владу. А ті, хто займаються охороною природи, от там я, наприклад, не, не ну, з двохтисячного року приблизно цим займаюся, колеги там старше. І от дивлячись на колег, з якими ми займаємося охороною природи, ми цим займаємося, вже тринадцять міністрів помінялося, а ми все одно намагаємося ті самі якісь, на нашу думку, правильні ідеї реалізувати. І, скажімо, потрапити, у нас немає жодної цілі потрапити до, в будь-яку там гілку влади. Наша задача як громадських організацій скеровувати їх. Ми готові допомагати всім, але е, свій потенціал залучати до цього, потенціал колег, якісь свої можливості, свої знання. Але останнім кільком міністрам це не було цікаво.
Пане Олексію, ви знаєте, хоч, можливо, з деяким і гумором я поставлюся, але пам'ятаю, коли, наприклад, я в свої шкільні роки, коли мала змогу тільки перший раз почути про ці вибори, а потім вже, коли мені виповнилось шістнадцять, і, звичайно ж, я вже чула, як там батьки, з якою відповідальністю ставляться її старшокласники, як говорять, що ось вони там перший раз йдуть а, і роблять свій, своє право, право голосу використовують. І, знаєте, багато хто жартував, якщо не хотів говорити про те, за кого він буде голосувати, говорив, я буду голосувати за партію зелених. І от, ви знаєте, мені здається, що зараз дуже багато хто серед наших громадян розгублені. Я певна, що вони б точно захотіли мати серед народних депутатів екологів, тому що я певна, що вони знають ціну того ж життя, не тільки людського, але і в цілому на планеті Земля.
Таким чином, таким чином партія зелених і потрапляла в парламент.
Ну це, ну це, <laughs> ну це такий, з одного боку, я згоден, ми дійсно хотіли би бачити більше е, людей. Це не обов'язково мають бути професійні, наприклад, е, екологи. Це, але серед депутатів мають бути люди, які відстоюють е, екологічний світогляд. Це не професія, це, це є світогляд. І таких от е, сьогодні е, Ну, супутньо там Олександр Бригинець активно там висловлюється на екологічні теми, Ірина Сех і все. У нас депутатів набагато більше, ніж Бригинець і Сех. І, відповідно, це крайня меншість, яку взагалі ніхто, тобто шансів проголосувати щось природоохоронне в Раді немає взагалі ніяких. І, а що стосується партії зелених, то, на жаль, от всі так е, чують, от люди, які ніколи не цікавилися охороною природи, чують, що ти займаєшся охороною природи, кажуть, о, це ж, мабуть, партія зелених.
Угу.
Так от, партія зелених, от сама ота от номінальна партія зелених, на жаль, це ганьба слова терміну партія зелених, тому що там, мабуть, що є, але це партія власників нафтового бізнесу і Азовсталі і так далі.
А вона ще є, до речі?
Тобто це не, це не екологічна партія, на жаль, в нинішньому її вигляді. От, але е, і саме тому ми все ж таки, мені здається, що дуже велика вага є саме громадських організацій, тому що влада міняється, політичні якісь там речі міняються, а громадськість – це як саме от те, що є ідеологічним, це якесь питання світогляду, і важливо, щоб люди...
Угу.
От, от,
Але я певна, що обов'язково має бути зараз і департамент, і забезпечений відповідно, тому що ми прагнемо до Європейського Союзу. А там дуже високі норми екологічні.
звичайно.
І от скажіть, будь ласка, які такі стандарти, які зараз у нас знаходяться на дуже низькому рівні у порівнянні тих високих норм, високих нормів Європейського Союзу?
Це просто. Це, це, це просто, не говорячи вже про ті стандарти щодо контролю за дотриманням природоохоронного законодавства. Думаю, у нас кожному з глядачів буде е, легко згадати, наприклад, весну, коли продають підсніжники, осінь, коли палять суху траву. Це все адмінвідповідальність, це все порушення.
Чого підсніжники нема? От, може, ви мені розкажете, чому не можна їх так чіпати?
А, то, тому що, то, тому, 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 що, тому що їх майже не лишилося. І якщо їх і досі продають, то це значить, що все ж таки ті, хто продають, знають, зна, знають ті місця, де вони досі лишилися.
Значить, ще ще є.
Але в природі їхні... Ну, це не тільки підсніжників стосується, є кілька, ну, під терміном первоцвіту мається на увазі не лише три види підсніжників, а більше видів рослин.
Так, все, я записав, я зробив висновки особисто.
От, і, але, тим не менш, от, ну, самі яскраві приклади. Торгівля червонокнижними рослинами, які, які кожен, кожну весну ми всі бачимо, спалювання сухої трави і листя навіть в приватних, в, в житлових масивах. Це теж адмінвідповідальність, це теж це щорічні алергії, це канцерогени в повітрі, це діоксини в повітрі. Це, це все порушення, які ми кожен день бачимо і розуміємо, що це все тотально і неконтрольовано. А що вже говорити про якість контролю за викидами з підприємств, наприклад. Це один момент. Щодо того, того, про що ми сьогодні говоримо з приводу заповідної справи. Європейські показники заповідності десять-дванадцять, а краще п'ятнадцять відсотків від площі країни. І в Європі режим охоронний об'єктів природно-заповідного фонду набагато суворіший, ніж у нас. Набагато. Це все дійсно контролюється, охороняється. У нас в Україні є шість цілих нуль п'ять відсотка, тобто, ну, трохи більше шести відсотків України є об'єктами природно-заповідного фонду. З них е, більшість – це маленькі заказники, це практично вісім тисяч об'єктів, і в них немає адміністрації, вони просто полишені на совість тих сільських рад і лісгоспів, кому підпорядковані. І є лише вісімнадцять природних заповідників і е, сорок дев'ять національних природних парків, де є дійсно адміністрації, які їх мусять охороняти. Тобто у нас є трохи менше сотні територій природно-заповідного фонду з восьми тисяч, які дійсно охороняються. І все це вкупі, всі ці вісім тисяч об'єктів, це всього-навсього шість відсотків України. Це вдвічі менше, ніж те, що треба буде колись для Євросоюзу. Звичайно, сьогодні ми говоримо там про стосунки з Росією, про корупцію, про якісь інші речі, але настане день, коли наш рух до Євросоюзу зустріне наступні двері, які будуть стосуватися охорони природи.
І, власне, Євросоюз запитає у нас, а що ви зробили?
Звичайно,
Можна, можна уточнююче питання, з математикою намагаюсь подружитись зараз. А ви говорите про те, що у Європейському Союзі п'ятнадцять-двадцять відсотків, так?
десять-дванадцять, а в деяких країнах п'ятнадцять.
десять, два. А, так, а у нас шість, ну трошки більше з хвостиком.
Так, так.
А якщо у нас буде вісім тисяч, а не сто, як зараз, то яку ж територію будуть займати заповідники?
Ні, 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 ні. Дивіться, я, я спробую ще, я, я ще раз повторюсь.
Чекайте.
Тобто сьогодні ми маємо вісім тисяч заповідних об'єктів різного розміру, від великих національних парків до маленьких пам'яток природи, якими може бути одне дерево старовікове.
Ага.
От в Києві, наприклад, деякі, от, наприклад, липа Петра Могили біля історичного музею, вона теж є окремою пам'яткою природи, але площу вона займає манюсіньку. А, і сумарно всі ті вісім тисяч об'єктів, які є сьогодні, це є шість відсотків від площі України. Їх створювали починаючи з шістдесят восьмого року.
Ага.
І, е, звичайно, що у нас не так багато і природи лишається, не говорячи вже про те, що, наприклад, Держлісагентство принципово проти створення нових заповідних територій в лісах, бо їм е, очима е, лісоруба видніше ліс як е, джерело прибутку, як, як деревину, а не як територію, яку треба охороняти від рубок. І е, зараз створити нові заповідні об'єкти дуже важко. І тому наші шанси, стільки б ми не старалися, стільки б активістів, науковців не, не, просто не дарували свій час і можливості державі, щоб збільшити кількість заповідних об'єктів, кожен наступний заповідний об'єкт створити дуже важко, тому що він впирається в масу економічних інтересів землекористувача. І тому наші шанси дійсно примножити вдвічі дуже, е, це можливо, якщо буде політична воля, і якщо дійсно це захоче держава, тому що зараз майже всі об'єкти не створюються, тому що проти Держлісагентства.
Так, а це можливо?
Держлісагентство, яке, яке є державний орган, в віданні якого є державні лісові землі. Воно не може бути проти державних пріоритетів. Це є, є ще дві тисячі п'ятого року указ президента Ющенка про те, що заповідна справа – це є державний пріоритет в охороні природи в Україні. Там та...
Пане Олексію, хотілося б повернутися до тем...
І тому, і тому, власне, виходить, що державний орган чомусь саботує державні інтереси.
Да-да.
І через це наш, наші, наша хода до Євросоюзу колись увіпреться в двері до яких ми просто ще не дійшли.
У нас, ну, я хотів би вже на завершення повернутися до того, що починали. Я, я зрозумів, що екологічних проблем дуже багато, тому що можна говорити довго, і це дійсно добре, що ми про це говоримо. Все-таки про е, заповідники у зоні АТО. Хотілося б, назвіть, будь ласка, які саме е, під загрозою і що...
А, так, ну я назву один приклад. Насправді є чимало заказників, які знаходяться зараз в зоні, там, де ведуться бойові дії. Це не настільки суттєво, як ситуація з Луганським заповідником.
Угу.
Єдиний заповідник Луганської області, Луганський природний заповідник, а його адміністрація повністю знищена силами Луганської Народної Республіки, сам, самопроголошеної. Вся адміністрація розгромлена, автомобілі, все майно пішло на потреби Луганської Республіки, і на, е, навіть сейфи розпиляні болгарками з надією щось там знайти крім олівців там, чи щось такого. А як це відновити, абсолютно поки що уявлення немає. Хоча ми, ми через якийсь час обов'язково, коли буде завершена власне активна фаза АТО, ми обов'язково почнемо збір коштів на відновлення заповідника. Знову ж таки, я не вірю, що держава виділить кошти на це відновлення.
Громадськими силами, так?
Так, але зараз ми все одно всі кошти, які ми можемо зібрати, вони йдуть на армію. А, але коли це закінчиться, ми будемо збирати кошти на відновлення заповідника. Але гірше того, що весь науковий штат заповідника і директор заповідника, їхні портрети висять навколо колишньої садиби з е, примітками, що е, це є правий сектор, на думку е, Луганської республіки, і ці люди розшукуються Луганською республікою як правий сектор. От як цим людям повернутися на своє робоче?
А де ці люди зараз знаходяться?
А вони знаходяться в евакуації з сім'ями, і з ними з усіма все добре. Деякі з них дуже активно залучаються до вивезення з зони АТО сімей, які там досі перебувають, і інших людей, і активно долучаються до допомоги армії. І, але і ці люди, і ті, хто цим не займається, вони всі, по факту того, що це є працівники заповідника, вони оголошені правим сектором, і Луганська республіка вивішує листівки, що їх розшукує. Як цим людям повернутися після завершення війни, настільки їм буде безпечно з сім'ями знову приїхати в станицю Луганську, зруйновану нині війною, ми не уявляємо. Але це якби та, ну, власне, той приклад, що війна, вона стосується в тому числі і заповідної справи. І той єдиний заповідник, який є в зоні АТО, він постраждав як, ну, настільки, настільки це взагалі могло відбутися.
Пане Олексій, наостанок, дуже коротко, якщо можна, оголосіть телефон, за яким можна звертатися всім охочим, приєднатися до збору коштів того ж Луганського заповідника.
Е, можна звертатися за простим телефоном Київстар нуль дев'яносто сім тисяча чотириста сімдесят три. Тобто не...
нуль дев'яносто сім тисяча чотириста сімдесят три.
Так, тобто, якщо якісь є питання по охороні природи в зоні АТО, по якихось цих, ми готові до цього е, людей долучати якось, або після завершення антитерористичної праці, ми, це буде ще більш актуально, але я думаю, що нуль дев'яносто сім тисяча чотириста сімдесят три – це простий номер.
Дякуємо вам дуже. Олексій Василюк, еколог, заступник голови Національного екологічного центру України, був гостем нашої студії.
Дякуємо дуже вам.
І як би, здавалося б, смішно не звучали зараз екологічні теми, але, мабуть, тут є якась певна філософія, яка простежиться, що всі ми сюди прийшли на цю землю, і ми є гості, і потрібно подумати і про дітей, і зараз ми дуже, мабуть, занурилися у воєнний стан. Дійсно, потрібно думати про майбутнє і про стан нашої планети Земля.